Ще один поєдинок команд, які, ну, поки що на даному етапі не вражають, хоча Говерла виглядає набагато цікавіше, тому що Говерла відібрала очки у Дніпра, билася з Шахтарем, і ця команда вдома приймала запорізький «Металург», який виглядає взагалі дуже непереконливо. Це жовта картка Савченку, перша жовта картка на 25-й хвилині, абсолютно справедлива. Моменти, скільки створила моментів Говерла, ну, напевне, вистачило б на кілька поєдинків, насправді, у цьому матчі. Тому що запорізький «Металург» поки що виглядає команда, ну, м'яко кажучи, незлагоджено, так от скажемо. Ну, але це не стільки, якби, тренувальний процес, скільки просто команда ж поки що не розуміє, в який футбол вона повинна грати. Подивіться, Сергійчук тут, ну Месі просто розібрався тут на клаптику, на газетній шпальті просто розібрався з двома захисниками. Ну і отут моменти, скільки виникали. Бачите, епізод, коли Гемега вибіг сам на сам, арбітр запалив
Был, по-моему.
офсайд у цій ситуації, гол не стався, але знову ж таки моментів було дуже багато. Подивіться, які моменти не реалізовувала Говерла.
Ну, Говерла столько транжирила, ну, за это и поплатилась в итоге. Можно было все вопросы снять гораздо раньше.
І тут Савченко робить, знову ж таки, ще одне порушення правил, ще одна жовта картка, 78 хвилина, і Запоріжжя залишається в більшості. І в більшості привозить собі от такий от момент. Порушення правил проти Цурікова, який є вихованцем запорізького футболу. Ну, знаєте, якби знову ж таки, ну дивно, воно, ну, якась така от, ну, Едуарде.
Здесь. Не, ну здесь опытный защитник Лисицкий, ну просто как-то выбить поудачнее, понадежнее, ну, просто подарил момент.
Реалізував Цуріков сам пенальті, ще моменти, подивіться, бачите, тут Козик, тут, ну, 84-та хвилина, ну, що хоч роби. І тут стандарт. Стандарт, падає футболіст запорізького «Металурга». Зараз ми подивимося цей момент в нашій графіці. Було порушення правил чи не було порушення правил? Порушення правил було, от бачите, одна нога на лінії до лінії. В принципі, це пенальті. Якщо порушення правил, якщо арбітр зважив, що це порушення правил, то це пенальті. Арбітр виніс за межі штрафного майданчика. Я не беруся судити, було тут порушення правил чи не було.
Но если поставил, тогда ставь пенальти, да?
Тоді став пенальті, просто щоб ми... І от подивіться, який розіграш, який дуже сподобався Едуарду Цехмейструку, правда, Едуарде?
<laughs> Да.
А?
Я-то, <laughs> если честно, не видел, чтобы человек, которому откатили этот мяч, еще успел подработать, посмотреть.
И сквозь стенку еще и ударить.
Ну и только потом появились люди, которые пытаются это заблокировать. Ну, если честно, это.
Так я попыталась заблокировать люди из стенки, которая развалилась просто.
<laughs> Да. То есть, ну как-то это вообще ни в какие ворота.
І цей гол став першим голом запорізького «Металурга» у цьогорічній прем'єр-лізі. Одне очко, загублене Говерлою. Емоційне інтерв'ю було після гри у В'ячеслава Грозного. Дуже багато він там розповідав, але на даному етапі одне очко. Тобто, що з Дніпром одне, що з запорізьким «Металургом» одне, хоча матчі абсолютно різні. Ваше враження, Максиме?
Ну, конечно, игра практически в одну калитку, как говорится. Забивая эти голы, которые, ну, моменты создала Говерла, никаких проблем. Ну и плюс вот этот вот гол, который очень понравился Эдику, опять же. Ну, это детский сад, на самом деле.
Ну просто в ваші часи ноги би повідривали, правда? Поки би добігся до м'яча.
Не успел бы даже остановить, я думаю.